Всім привіт! Ми прийшли в наш парк. Привіт!
Слушай, я тебя не узнала.
Ну, мене ніхто не узнає. Привіт! Ой, яка ти красива, ти знов підстриглась. Повернись. Ой, тобі так гарно. Клас. Ну йдемо куди? Де твої локації?
На, Анюта, це тобі. Тривай всіх.
Тут ти положив рюкзак.
Теж, щоб можете попити десь там.
Дома поп'є.
Яка гарна золота осінь. Так, ми десь тут маємо зустрітися з Олею. А ось і наша Оля іде, нас не бачить. Привіт! Ой, давно тебе не бачили. Яка ти красива. Я кажу, Оля чи не Оля? Вроді би Оля.
Що ти мене знімаєш, як я листочки збираю?
Ти така гарна.
Ну.
Давай зараз будемо фото робити.
Тільки ти може Ну, ти або надінь його, або зніми.
Ти положи його десь під дерево. Ні, отак? Ну давай.
Ми вже прийшли додому. Зараз будемо пити чайок. Зелений. Люблю зелений чай. Так, Оля зробила чайок. А Ванюти тут просто, я не знаю, бомбічне блюдо. Сир, сметана, курага, родзинки. Чай вона вже дочекатися не може, вона вже їсть. І ще такі фрукти тут, гарнючі. А я просто сир без солодких всяких смаколиків. Вже гуляли в парку, то вже така була голодна, не могла дочекатися. Да?
Таке вакуку.
Вакуку. Звісно, не розбираюся в таких іграшках, але воно цікаве. Миленьке, які оченятка. Клас. Ой, нові іграшки. Ось такі силіконові пупсики з басейном. Один такий чорненький, дуже гарненький. А цей в окулярах. А окуляри знімаються?
Так, все знімається.
А, шапочка, окуляри знімай.
Зніми. Можеш зняти шапочку, окуляри.
Ух ти! Хе. Ой, теж такий хорошенький. І такі басейни.
О.
Її звати Дженні.
Ой, ще така Дженні. Це китайка? Китаянка? Ні, японка.
Японська.
Ага, це така японка. Гарненька. Ань, дивись, іди сюди. Дивись, яка класна.
Угу.
Японочка.
Тут ще є брошурка її подружки.
Ага.
Це їх четверо.
Треба тобі 4 подружки.
Ну.
Тоді буде колекція. Гарні, взагалі класні. Що, сподобався тобі цей чудик? Я вже забула, як на Вакуку.
Вакуку. Вона дуже м'якенька.
А цей капюшончик не знімається, це просто таке пришите, да?
Ні, да. Крутиться голова, так як лабубу, лапки, ножки.
Хальося! І в такій шапочці. Милота, милота.
Голову крутить.
А, там ще така.
Ти можеш подивитися, я піду на кухню, візьму від нього коробочку, там теж є каталог.
Ага, давай. Ой, а це каталог такий. З лялечками. Угу. Такі дівчатка-японочки. Ну, гарно, я тобі скажу.
Угу.
Та воно все гарне взагалі-то. Ой. Дженні. Вакуку.
Оце вакуку.
В такій коробочці продавався.
Тут можна подивитися, де вони бувають.
Ой, там ще різні є.
Да.
А вони прям з цією шапочкою, да?
Угу.
Я думала, ти окремо купляла.
Да, це все разом. Разом.
Ага, це все з шапочкою.
І тут такі ще є.
А це?
І до нього бірочка.
Ага.
Таке на шийку вішається йому, я просто не повісила.
Ага. Це медальйон такий.
Угу.
Ух ти.
Я собі на день вчителя купила такі дві коробочки.
Ох, яка красива. Дивися.
Це от в такій коробочці.
В такій коробочці. А це як називається?
Я не знаю.
Тоже якась японочка. Чи це якесь аніме?
Це такі блайнд-бокси називаються вони.
Ой, вона така, як, я не знаю, як фарфорова, кажеться.
Це різні камінчики.
Дуже гарна.
Оце сапфір.
Ага, це сапфір.
Да, є тут перлинка, там, бачиш ось.
Ага. Це якби, яка попалась, чи ти вибирала?
Смарагд. Ні, яка попала.
Яка попалась, так.
Вони закриті. Бачиш ось?
Ага.
Така.
Да, круто.
Рубін.
Ой, я
Дуже,
Топаз.
підчепила прикрасу.
дуже класно.
Ну, мені якраз тут ще діамант така прихована.
Тобі попалося дуже красиво.
Мені попалась якраз сапфір, вона тут заклеєна, але це саме колір дів сапфір.
А, бачиш, якраз тобі підходить.
Так.
А тут ще в цих силіконових лялечках от таке може попастись. А Олі два басейна получилось. Отаких. А тут ще даже близнюки в колясках, ліжечко, на вагах і в столику. М? Ані є чим гратися. Весело на канікулах, да?
Угу.
Я б в дитинстві таким теж погралась. У нас такого не було. Скажи.
Це як дітки для Барбі.
Угу. Дуже милий зайчик. Люблю такі іграшки. Хальосі.
Подивися. Тут кулачок, а тут ось таке.
Да, трошки оті, що раніше були, трошечки інше. Якось вони більш промальовані, якісь такі вони більш виразні.
Угу.
Хоча розміром такі самі. Ну, у нас він в серванті. Аня трошки гралася, навіть щось йому там якусь, що ти там, шапочку якусь робила, ще щось, да?
Тут інший, мабуть, якась інша резина чи силікон, і тут краще видно складочки, а тут їх якось не видно.
Да, так воно більш там, ну.
Може, вони і є, але їх не видно.
Ну, але прикольно таке, да?
Так.
Так вже темніє. Вже 18:00 темно, да?
Угу.
Через годинку потемніє. Оці котенятка подобаються, миленькі, скажи.
Угу.
А взагалі мені все подобається.
Ну, собачку да.
Кубік Рубік, змійка.
Ми колись собачку робили.
А, в мене таке було, да.
Да. І в мене теж такі теж була, да.
Змійка. Десь зламалось, чи де ти діла?
Ні, воно не зламалось, воно там лежить.
А, воно попалось в палочках. Ми на дачу купляли палочки і попалось. Так, ну що, а тепер у нас вечеря. І, я думала тільки окорочки, там ще й картопля. Нічого собі, яка красота. Напевно, треба ще чуть-чуть.
Угу.
Хай підрум'яниться.
Да, почекаєш, Аня. Маша тебе вже почекає. Вона тебе завжди чекає. Поки ти поїсиш, прийдеш, да? Хочеться до Маші? Ну да. Ось такий салатик. Гарненький. Що, опять голодна? Ну, знаєш, як то кажуть, то там поїла, то тут поїла, зараз піде в Маші ще щось там накормлять. А я піду додому і від тебе буду відпочивати. А що ти думала? А що? Ну, так і є. Ой, все, готово. Такий запах. Шкода, що через камеру не можна цей запах передати. Умереть не встать. Все, будемо вечерять. Такою смакотою. Всім смачного.
Дякуємо.
І всім пока-пока.